Реле поворотів РС-57. Ось так воно виглядає. Не зважайте, я вже на силову клему під'єднав дротик. Сюди, бачите, є у нас маркування B, тут КЛ, а тут SL. Батарея сюди подається плюс 12 вольт, звідси запирається на лампочки. Для тестування я взяв лампочку світлодіодну, ось такої торгової марки. Чому саме її? Тому що в неї при старті десь 60 Вт, потім, коли вона прогрівається, вона має близько 50 Вт. А якраз у нас поворотна секція, передня 20 Вт, задня 25, вже 40, ну і повторитель у нас може бути від 5 до 10 Вт. Тому навантаження, яке має витримувати оця релюшка, від 50 до 60 Вт. Ось її маркування. Поставляється ось в такій коробочці. Ну і я під'єднав мінусову клему лампочки до маси. Подаємо сюди, бачите, вона світить. То, що я й казав, десь близько 60 Вт вона зараз споживає. І для того, щоб нам перевірити релюшку, подаємо живлення ось на цю клемку, там, де у нас від батареї. Як бачите, у нас відбувається блимання. Все працює, не зважайте на зовнішній вигляд, я його розбирав, дивився, що там всередині, нічого катастрофічного чи варто уваги не знайшов, але, як ви бачите, ось така потужна лампочка у нас працює. Що я хотів показати? Якщо ми збільшимо напругу до ось таких незвичних параметрів, у нас реле, як бачите, працює цілком нормально. Лампочка теж працює, можливо, трошки змінився періодичність загоряння, але це говорить про те, що реле саме цієї торгової марки може працювати в режимі 24 вольта теж, хоча воно РС-57 розраховано суто на 12-вольтову бортову мережу. Ось така релюшка, більше я не знаю про що розказати. Алюмінієвий корпус, три клемки, все, як ви бачите, працює.